Багатьом вже добре знайомий сорт кабачків цукеша. Радує він городників різних українських регіонів своєю невибагливістю і врожайністю. Якщо ви ще не знайомі з цим кабачком, то обов'язково купите насіння і посійте у себе на грядках. Цукеша заслуговує місця в бібліотеці ваших позитивних вражень про городні культури. Опис сорту. Цукеша відноситься до групи кабачків цукіні. Росте кущем, тобто сорт компактний і батогів не дає. Всі зав'язі утворюються під розеткою листя, плоди в молодому віці темно-зелені, в технічній стиглості покриваються цяточками салатового кольору, зрілі набувають жовтизну і навіть помаранчевий відтінок. Листя у цукеші великі, темно-зелені з сіро-білими плямами. Це ботанічна особливість, а не ознака хвороби. Квіти великі, яскраво жовтіє чоловічі і жіночі, розмір плодів тридцять-сорок сантиметрів, вага до дев'ятисот грамів, форма циліндрична або булавоподібна, урожайність вісім-дванадцять кілограмів два, скільки виросте на одному кущі, залежить від вас. Перші кабачки готові до збору через сорок один-п'ятдесят днів після сходів, плодоношення триває до самих заморозків. Чим частіше зривати молоді плоди і не давати їм переростати, тим частіше будуть з'являтися нові зав'язі. Шкірочка у цукеші ніжна, м'якоть соковита, чудового смаку. У зеленцов розміром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів насіння ще не сформовані, можна не очищати від серцевини. Крім того, сорт транспортабельний, відрізняється хорошим товарним виглядом, лежкий, плоди зберігаються до нового року, але з часом грубіють, стають порожнистими, насилу очищаються від шкірки. Цукешу вирощують всюди, на півдні і півночі України, в середній смузі, на Карпатах, Поліссі і на Далекому Сході. Відео кабачок цукеша на грядці і в зберіганні. Посадка цукеші. Кабачок – це безпроблемний овоч. Із цукешею ви в цьому переконаєтеся на один нуль нуль. Досить посадити в удобрений ґрунт і поливати. А якщо ще й застосувати деякі агроприйоми, то з п'ять-сім кущів ви зберете стільки кабачків, що вистачить і на літнє споживання, і на консервацію, і на зберігання до зими в свіжому вигляді. Терміни посадки і вибір місця. Насіння скоростиглого цукеші висівайте відразу в ґрунт. Кращий термін, коли мине загроза заморозків, можна посіяти раніше на один-два тижні і закривати сходи на ніч перевернутими відрами, горщиками або половинками п'ятилітрових пластикових пляшок. Кабачки традиційно вирощують уздовж парканів з південного боку або там, де залишилося вільне місце від інших посівів. Якщо на вашій ділянці є неперекопані, задерненні ділянки, то кабачків підійдуть і вони, зробіть лунки серед трави, поки кабачки не наберуться сили. Не дозволяйте бур'янам їх заглушити, дуже швидко кабачки розвинуть потужні кущі, наростять великі листи і самі впораються з конкурентами. Крім того, Цукешу можна посіяти на компостній купі, насипавши зверху шар ґрунту в двадцять-тридцять сантиметрів. Головне, місце повинно бути сонячним, без застою води, краще на височині. Цукешу не можна садити після гарбузових і пізньої капусти, краще попередники. Рання капуста, бобові, цибуля і часник. Враховуйте сусідство, кабачки не повинні затінювати інші культури, а й самі вони не можуть нормально розвиватися в тінистих місцях. Ідеальне сусідство. З північного боку куліси з кукурудзи, а по периметру і між рядами – боби, які накопичують у верхньому шарі ґрунту азот, так необхідний кабачків. Відео – вирощування кабачків по кришках і по краю картопляного поля, підготовка насіння і ґрунту, посів насіння для надійності проростіть, загорнувши у вологу ганчірочку і поклавши в тепле місце. Вирощувати довгі паростки не треба, вистачить трохи наклюнувшися. Перед посадкою потримайте їх добу на полиці холодильника. Така гарц робить цукешу стійким до перепаду температур і тривалого похолодання. Це дуже важливо для північних регіонів і Полісся. Оптимальна температура для кабачків у двадцять п'ять. Поки насіння проходять підготовку, заправте ґрунт добривами. Схема посадки. п'ятдесят сантиметрів в ряду і сімдесят в міжряддях. Врахуйте, що в одну лунку потрібно покласти два насіння. Навіть наклюнувшися насіння можуть не зійти. Розрахуйте, яку площу займуть кабачки, і перекопайте грядку з перегноєм і золою. На один-два розсипте один-два відра перегною або компосту і нуль цілих п'ять десятих золи. Якщо немає перегною, використовуйте сечовину п'ять нуль гм два. Зробіть лунки діаметром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів з бортиками із землі висотою три-п'ять сантиметрів. При дефіциті органіки можна вносити її тільки в лунку, перемішавши з верхнім шаром ґрунту. У кожну лунку посійте по два насіння на глибину два-три сантиметри, залишайте відстань між ними десять сантиметрів. Якщо зійдуть обидва, можна буде один кабачок відсадити в інше місце, де взагалі немає сходів, або видалити його безболісно для залишився. Після посіву полийте і замульчируйте ґрунт. Тоді до появи сходів вам не доведеться більше поливати і рихлити. Відео: посів кабачків у відкритий ґрунт на грядку з редискою. Догляд за кабачками цукеша, особливість кабачка, яка йому ж заважає. Це занадто великі листя, під якими темно, сиро і прохолодно. З цієї причини зав'язі часто загнивають. Грамотний догляд за цукешею допоможе уникнути такої неприємності. Полива кабачкам потрібно багато води, щоб живити таку об'ємну зелену масу, та ще зав'язувати великі соковиті плоди. Дотримуйтесь правил. Обов'язково застеліть землю під кущами соломою або сухою травою. Тоді зеленці з ніжною шкіркою будуть лежати на сухій підстилці, яка до того ж пропускає до коріння воду і повітря. Поливайте, тільки якщо під мульчею ґрунт стане сухою, норма поливу для одного квітучого і плодоносного куща десять воду лийте під корінь. І лише в спекотні, посушливі дні можна влаштувати душ всьому куща, температура води не нижче двадцять Відмовтеся від дощування і поливу зі шланга холодною водою. Не забувайте про схильність до загнивання. Проріджування листя регулярно видаляйте за допомогою секатора. Листя, які лягають на землю, перебуваючи в тіні і вологому середовищі, вони уражаються грибками, починають гнити, захворює вся рослина. За один раз можна видаляти не більше два-три листків, тому не залишайте свої кабачки надовго без нагляду і не дозволяйте їм заростати. Інший момент – листя, що утворюють крону куща, перекривають його центр. В результаті квіти не видно і недоступні бджолам плоди, і точка росту не провітрюється, недоотримують тепла і світла. Виріжте два-три старих, затінюють центр листа з південної і східної сторони. Підгодівля, якщо ґрунт добре заправлена перегноєм, або кабачки вирощуються на компостній купі і теплих грядках з подушкою з рослинного сміття, то можна обійтися і без внесення добрив. Кабачки люблять перегній, але не перестарайтеся з його внесенням. Не додавайте в ґрунт свіжий гній, не садіть на гнойових купах. Рослини, якщо не згорять від надлишку азоту, то почнуть жирувати, відростити величезні листя на товстих черешках, а плодів не зав'яже або зав'язі не будуть рости і згниють. Якщо таке трапилося з вашими кабачками, розсипте під кущі деревну золу і прорихлійте. Внесення калію має відновити баланс поживних речовин і дати поштовх до плодотворення на бідному ґрунті, в яку органіку не вносили багато років, ситуація інша. Коріння цукеші харчуватися нічим, кущі ростуть слабкі і теж урожаєм не радують. Обов'язково кабачки підгодуйте, ніяку хімію використовувати не можна, тільки органіку, адже через кілька днів після підгодівлі ви зірвете плоди і будете використовувати в їжу. Хімічні речовини в складі продукту точно не підуть вам на користь. Відео. Перша підгодівля кабачків, кілька варіантів натуральної підгодівлі. Настій бур'янів, наповніть будь соковитою зеленню відро або бочку. Залийте водою і настоїте сім-чотирнадцять днів, іноді помішуючи, коли в ємності утворюється коричнева жижа з поганим запахом, листочків і травинок не видно, значить, добриво готове. На лійку води додайте два настою і поливайте. Настій пташиного посліду, насипте в відро пташиний послід, заповнивши їм чверть обсягу. Налийте доверху води, настоюйте п'ять-десять днів, на десятилітрову лійку додавайте нуль цілих п'ять десятих такого настою. Настій коров'яку робиться точно так же, як з пташиного посліду, але на десять л води потрібно взяти не нуль цілих п'ять десятих, а один у настою. Норма внесення, як при звичайному поливі, спочатку зволожите ґрунт, підгодуйте, потім обмийте кабачки чистою водою з лійки з ситечком. Також кабачкам потрібна зола.
але її не можна вносити одночасно з азотними добривами, а в посліді і коров'яку дуже багато азоту. При взаємодії з лугом, золою він перетворюється в аміак і випаровується, ґрунт залишається неудобренною. Тому золу внесіть через кілька днів, розсипте по вологій землі і прорихлійте, можна засипати в лійку з водою склянку золи, збовтати і полити, годуйте кабачки в фазі росту три-чотири листочка. На початку цвітіння і потім кожні два тижні збір кабачків для зберігання. На початку серпня, якщо ви вже наїлися свіжих кабачків, можна подумати і про закладку їх на зберігання. Зберіть останній раз зеленці, але залиште по один-три зав'язі, щоб вони визріли на грядці, вкрилися твердою шкіркою, необхідної для тривалого зберігання. Всередині серпня вже приходять холодні ночі, спостерігається перепад нічних і денних температур, частіше йдуть дощі. До цього періоду залишені зав'язі повинні вже перетворитися в зрілі кабачки. Збирайте плоди в суху погоду, відрізайте з частиною плодоніжки, з хвостиком. Брудні плоди витріть, покладіть в сухе і темне місце свого житла. Можна розкласти у великі відкриті коробки і помістити за шафу, диван або в інше місце, де вони не заважають. Відео – інший погляд на вирощування кабачків в парниках і на теплих грядках. Відгуки про сорт цукеша. Це тільки в характеристиках цукеші написано, що він до один к, а насправді, якщо вчасно не зібрати плоди, може до п'ять к і більше вирости. Даюряхт. Індасат Рюфорюм шість два, огород один три вісім один, а кудаш без кабачков старт один нуль. Гіркі речовини в основному накопичуються на плодах, які перебували на сонці або дозрівання яких проходило на перегодованих добривами рослинах. Нерегулярний полив теж один з факторів, через якого може проявитися гіркота. До речі, якраз кабачки сорту цукеша реагують на зовнішні фактори дуже сильно. Гербрахт. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіц один дев'ять шість два цукеша дуже навіть смачний. Насіння доводиться вибирати тільки у дуже великих і перестиглих плодів, а якщо молоденькі, то і насіння непомітні. На туськах. Цветофоріум Рютопіц чотири нуль шість. Хтл нині садила два сорти цукіні. На сорті цукеша зараз шкірка м'яка, на іншому жорстка, але сорт не пам'ятаю, зате з жорсткою шкіркою кабачки лежать до березня. Цукеша так довго не лежить, але дуже продуктивний кабачок, садила п'ять штук, так не знала, куди подіти в цьому році, в минулому садила вісім штук, до весни дожили, відвезла назад в сад і використовувала як цеглу, привалювала до плівки, лило один чотири.
В Нрю Community Дом Дача. Дорат три два п'ять чотири вісім один дев'ять п'ять, Топіціт п'ять вісім два чотири один два п'ять один, Анчор п'ять вісім два сім шість три нуль вісім. Цукеша сорт класичних цукіні, росте кущем, невибагливий, скоростиглий, урожайний. Завдяки цим якостям він улюблений багатьма городниками. Адже всім приємно відразу бачити результати своєї праці. Досить посадити, полити і підгодувати, щоб зібрати урожай дуже смачних і корисних кабачків.